Коли ми говоримо про стійкість, ми визначаємо її як уміння навігувати крізь життєві труднощі, зберігаючи при цьому і відновлюючи при цьому психічне здоров'я, наші соціальні зв'язки і нашу особистісну цілісність. І ми розуміємо, що будь-яке вміння навігувати передбачає дві групи компетентностей. Одна – це справді добре читати реальність, бачити, де ти є на карті, розуміти, аналізувати ситуацію і планувати найкращий маршрут. Друга частина – це вміння рухатися, вміння діяти в цій ситуації. І тому не дивно, що після цінностей, які є ядром нашої стійкості, є оцих два дуже важливих крила. Одне крило нашої стійкості – це наше вміння діяти ефективно, друге крило нашої стійкості – це також ефективно у корисний спосіб мислити. І мислення у корисний спосіб є критично важливим в ситуаціях випробувань, тому що воно допомагає нам скерувати нашу увагу, воно допомагає нам знайти думки, які прокладають нам маршрут і допомагають у навігації і скеровують наші дії у найбільш ефективний спосіб. Я можу продемонструвати це прикладом. Мої близькі друзі у 2014 році виїхали зі Східної України, коли там почалася війна. Тоді вони почали жити в Києві, і коли почалася ця війна знову, то вони були вимушені також переїхати до Львова. І моя товаришка розповідає, як вони з сім'єю обговорюють ситуацію, і, звісно, що в них є певні тривоги за майбутнє, чи вони зможуть вернутися, і чи вони зможуть відновити ті проекти і ту роботу, яку вони там мали. І тоді вона розповідає, як по черзі діти, чоловік кажуть їй ці слова, що як добре, що ми живі, це найголовніше, і що ми є разом, що ми не знаємо, що буде з нашим місцем, де ми живемо, з нашим будинком, але ми є сім'єю, і як це гарно. І тоді її чоловік каже, ми вже один раз дали собі раду з такою ситуацією, що нам треба було починати життя спочатку. І він каже, і я вірю, що ми зможемо і цього разу, якщо буде така необхідність. І їхнє мислення, власне, демонструє ознаки такого ефективного, корисного мислення. Бо з одного боку вони помічають, що вони втратили, але вони фокусують увагу на тому, що вони не втратили, що в них є сім'я, і вони є разом, і вони відчувають цей дар, що вони живі і що в них є дружня сім'я. Тоді вони фокусують увагу теж на тому, що вони вже раз могли справитися, а отже, в них є сили, в них є ресурси.
І вони в них знаходять свою опору. І тоді їхнє мислення характеризується надією. І чоловік каже: ми зможемо, я вірю в це. І це є приклад того, як мислення може бути корисним і як воно може допомагати людям давати раду з випробуваннями і мудро навігувати крізь них. Коли ми говоримо про те, що це має бути корисне мислення, то ми підкреслюємо, що, на жаль, наше мислення часом може зовсім таким не бути. І нам дуже важливо пам'ятати про небезпеку некорисного мислення. Ми називаємо себе Homo sapiens, люди розумні, але, мабуть, ми усі свідомі, як часто наше мислення є ірраціональним і зовсім непомічним. З одного боку, ми свідомі, наскільки те, що в нас є мова, а завдяки їй писемність і наша здатність говорити з собою і мати абстрактне, критичне мислення, і говорити один з одним, і комунікувати, наскільки це дає нам неймовірний потенціал, наскільки це нам дає можливість вчитися, передавати знання, підтримувати один одного, координувати нашу взаємодію, створювати культуру, розвивати науку. Це робить нас потужними. Це дає нам силу вчитися, розуміти середовище і оптимально адаптуватися до нього. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ця здатність мислити робить нас вразливими. І можна це порівняти так, знаєте, як в програмному забезпеченні, наприклад, як є новий випуск Windows, і там часом у ньому щось є ще не до кінця опрацьовано. І через оцю вразливість часом лиходії можуть, так би мовити, хакнути цю систему і знайти спосіб, як викрасти дані і так далі. Так само наша здатність мислити має сильну сторону, а з іншої сторони робить нас вразливими. І ми це бачимо. Наше мислення робить нас вразливим до того, що ми можемо під страхом відкинення, під страхом покарання за інше думання, ми можемо підпадатися пропаганді. І людство може створювати тоталітарні системи, де воно може плекати ненависть до іншої групи людей, створювати образ ворога і маніпулювати свідомістю людей і змушувати їх робити лихі, страшні і сповнені часом нелюдяності і ворожості вчинки. Ми свідомі також, що не тільки тоталітарне суспільство чи тоталітарні люди можуть контролювати наше мислення, але що до певної міри ми самі можемо обдурювати себе. Ми самі можемо створити таку бульбашку, в якій ми живемо, і через яку ми не хочемо бачити часом дійсності, бо вона не є комфортна і нам є складно з нею бути. І ми можемо так само жити часом в полоні такого самообману. Відповідно, ця вразливість робить нас теж схильними до ряду психічних розладів. І при багатьох психічних розладах ми насамперед бачимо, що порушення процесів мислення веде до того, що людина перебуває в цьому розладі і часом заважає одужанню. Візьмемо для прикладу депресію. Ми свідомі, що при депресії мислення людини втрачає об'єктивність, що в ньому домінує песимізм, де людина, дивлячись у майбутнє, не бачить жодної надії, вона не вірить в можливість допомоги, вона не вірить в ефективність лікування, вона помилково бере вину за все, що є тільки не так в її житті, на себе. В неї некритично є негативна самооцінка і самосприйняття, і відтак вона є наче загіпнотизована цими негативними песимістичними думками. Ми часом можемо сказати так метафорою, що людина при депресії наче в навушниках, де вона постійно чує лише ці депресивні, песимістичні думки, вона сприймає їх некритично, і під їхнім контролем вона стає пасивною, вона перестає вирішувати життєві проблеми, і вона рухається по такій спіралі вниз, лише поглиблюючи відчай і рухаючись до наростання життєвих проблем. І ми розуміємо, чому так є. Якщо наше мислення дає нам можливість за допомогою мови відобразити реальність, то з одного боку ми можемо мати це відображення для того, щоб комунікувати про нього, проєктувати його на майбутнє, аналізувати, думати, знаходити найкраще рішення і тоді користуватися як картою. Але з іншого боку, ми можемо бути засліплені цією картою. Вона може стати між нами і між реальністю, і якщо ми не критично сприймаємо власні думки, якщо ми не ставимо їх під сумнів, якщо ми дозволяємо цій реальності заступити собою справжню дійсність, ми можемо бути так якби в полоні цієї реальності наших думок чи думок, які нав'язані нам іншими. Власне, про це говорив античний філософ Епіктет, який казав, що ми реагуємо не на дійсність, а на те, як ми її сприймаємо. Мої друзі цю ситуацію з вимушеним переселенням, цю ситуацію війни і випробувань сприймають через призму надії. Так, це важко, але в нас є сім'я, в нас є ресурси, в нас є підтримка, і ми маємо надію, що ми дамо собі раду. Людина з депресією може на ту саму ситуацію подивитися В мене нема майбутнього, я не зможу собі дати раду з цими випробуваннями, і чому так сталося зі мною, і як це несправедливо, і я приречений, і життя жахливе, і врешті-решт краще, краще вмерти. І ми розуміємо, що корисні думки будуть вести до надії, до ефективних дій, а такі песимістичні, депресивні думки будуть лише поглиблювати депресію, будуть вести до пасивності і до наростання життєвих проблем. Тому нам важливо пам'ятати про цю вразливість. І нам важливо бути свідомими того, що часом ми помилково віримо нашим думкам і переконанням, ми не критично їх сприймаємо, а вони можуть бути помилковими і вони можуть бути зовсім некорисними. Але також нам важливо розуміти, що часто проблема є не тільки в тому, що наше мислення є помилкове, а що ми надмірно думаємо. Так якби ми ведемо ці внутрішні розмови, які часом є зовсім недоречними, вони перетворюються в марні балачки. І замість того, що в певну мить нам треба просто діяти з любов'ю, чи нам потрібно просто дивитись і бачити красу людей, бути присутніми тут і тепер, ми деколи є в полоні цих внутрішніх розмов, які часом є зовсім недоречними і зовсім зайвими. Ми можемо переживати за майбутнє, його невідомість і в такий спосіб розминатися з теперішнім, не бути, не жити, не бачити краси людей, не бути присутніми в тут і тепер. Тож, підсумовуючи, хочеться сказати, що наша здатність мислити може з одного боку бути нашими крилами і нести нас далеко до нових обріїв і дарувати нам свободу. З іншої сторони, наше мислення може стати, на жаль, часом нашою в'язницею. І тому для того, щоб плекати нашу стійкість, і загалом для того, щоб мудро жити, нам є так важливо розвивати корисне мислення, розвивати нашу здатність мислити критично, мислити вільно, мислити глибоко і мати, як ми кажемо, ясний розум. І в такий спосіб наше мислення може дати нам глибоке розуміння, а маючи глибоке розуміння, ми можемо ефективно діяти, тому що знання – це сила, а дія – це зміна.